У центрі міста Харків знаходиться спеціальна школа для незрячих дітей. Її було побудовано у 1894 році за кошти жителів міста, зібрані у церквах у спеціальній кухлі. І вже більше ніж 130 років школа дає квиток у життя незрячим дітям. До повномасштабного російського вторгнення школа мала сучасне інтерактивне обладнання, науково-методичну базу, зразковий шкільний музей Міністерства освіти і науки України та власну тифлотехнічну лабораторію, де за допомогою 3D-друку виготовлялись унікальні наочні посібники та друкувались роздаткові матеріали шрифтом Брайля. Діти мали змогу відвідувати літературну студію, музичну школу та різноманітні спортивні секції. Після обстрілу центру міста 2 березня 2022 року будівля школи зазнала серйозних ушкоджень. Вибито вікна, двері, частково зруйновано дах, пошкоджено систему опалення. Якщо найближчим часом не розпочати ремонтні роботи, ми ризикуємо назавжди втратити цей унікальний заклад. Сьогодні, як і на початку свого існування, школі потрібна ваша допомога. Долучайтеся до збору коштів на відновлення будівлі школи.